Усім привіт! Сьогодні розглянемо найголовнішу тему, е, бо багато хто задається питанням, як віджатися сто разів, як підтягнутися сто разів, як присісти сто разів. А дуже просто. Фактично, нам для цього буде необхіден лише один цікавий метод, котрий буде статичним, котрий буде войдовим, тобто без повертаємого значення. Називемо його рекурсією, котрий буде приймати лише одне інтове значення, ну, нехай n. Тобто, скільки нам разів треба підтягнутися, віджатися будь-що. Створюємо тимчасову змінну temp інтового формату. Далі ми е, зобов'язані цей temp е, прийняти до нього наше число n, після чого розділити його за допомогою відсотка на два. Е, Але ми на цьому не зупинимо, не зупинимося. Зробимо нашу перевірку if, де n буде менше або дорівнювати двом. Е, і далі ми будемо викликати самого себе, тобто нашу будемо вертати рекурсію, котра буде приймати параметр єдиний, де n ми будемо ділити на два за допомогою звичайного ділення. Після чого ми виходимо з нашого, з нашої трушної вілки, гілки, гілки, вилки, як вам більше подобається, пишемо sout і виводимо нашу змінну temp. Окей, далі нам треба викликати цю нашу е, рекурсію наступним чином. Пишемо rec, передаємо їй число чотири. Запускаємо. І зараз відпрацював компілятор, вивів нам один нуль нуль. Але нам це не подобається, ми прибираємо L R, тому що line нам не потрібен. І в сухому залишку ми з вами отримуємо число сто. Як ми його отримали? Дуже просто. Просто підключили нашу рекурсію. Якщо вам необхідно віджатися, підтягнутися, присісти сто разів або пробігти сто кілометрів, не треба постійно тренуватися. Це не має сенсу. Просто змініть систему числення. З десяткової системи числення на двійкову. Так буде набагато легше. А для тих, кому цікаво, як це все ж таки відбулося. Дивіться, все дуже просто. Для того, щоб перевести число з, двійкового, з десяткового формату, тобто чотири – це десяткове число, у двійковий формат, тобто формат нулів та одиниць, нам необхідно постійно ділити нашу четвірку на два, де чотири ділимо на два, залишок у нас нуль, а ось тут у нас буде число фактичне, котре у нас залишиться від цього ділення це два. Знову ж таки, два ділимо на два буде у нас один, нуль, рештка. І в кінці у нас залишається одиниця. Числа збираються в зворотньому напрямку від нашого, від нашого останнього до найпершого. один, нуль, нуль. І таким чином утворюється так. Це фактично число один, нуль, нуль, але е, все ж таки це буде число виведено до консолі сто. <clears throat> Що таке рекурсія? Рекурсія – це метод, котрий викликає сам себе. Тобто, фактично, ми створили метод void без, без повертаємого значення, котрий приймає лише один аргумент. Далі зробили тимчасову змінну, е, і в неї будемо закидувати лише одне ділення нашого числа n е, на два. Але двійка у нас буде ділити із залишком. Тобто число temp буде приймати значення ось ці рештки нуль, нуль, ось цей один. Після чого, якщо наше число більше або дорівнює двом, ми знову ж таки викликаємо ту саму нашу рекурсію, той самий наш метод, але вже аргумент, котрий ми передаємо, буде не чотири, а вже два. І таким чином, поки у нас не відпрацюють всі наші рекурсивні і ітеративні кроки, у нас рекурсія не зупиниться. А можемо поставити ось тут breakpoint, запустити через наш debug. Ось він у нас запустився, переходимо до консолі. І дивіться, перший наш крок. Ми передали від нашого метода, котрий є рекурсивний, аргумент чотири. Він прийнявся, змінна temp була нуль, а потім n поділити на два. Ось тут у нас утворився нуль, тому що два поділити на два, залишок нуль. Далі, ось тут викликаємо рекурсію, але параметр n поділити на два, цілочисельно. Тобто ми повертаємо новий, новий ітеративний крок вже у два рази менше. І таким чином, таким чином, якщо ви бачите результат, він буде записаний. Єдине, що а, при рекурсії, організованій таким чином, а, числа у нас будуть виводитися у зворотньому напрямку. Ось і все. Тому не тягайте залізо, тягайте біти. Всім гарного вечора, до побачення.